Отож, сьогодні я хочу протестити черговий спосіб закручування волосся, і для цього я буду використовувати пояс від цього м'якенького халатику, який подарували мені мої діти. Взагалі є такі спеціальні штуки, такі довгенькі, дорогенькі, які чіпляють на голову і закручують своє волосся. Але я просто впевнена, що цей спосіб не спрацює, тому що ну, нічого на моїх волоссях нормально не працює. Але я хочу потестити. Так, вкладаю пояс. З одного боку я просто хочу зав'язати такою резиночкою для того, щоб цей пояс не спадав з моєї голови, поки я на іншій стороні буду накручувати волосся. І отак я собі накручую. Волосся в мене зараз трошечки вологе, от прям трошечки, але не мокре. Стараюсь робити ці повороти тугіше, тобто закручую трошки тугіше, тому що якщо я буду крутити слабенько, то точно взагалі нічого не закрутиться. Отак, одна сторона в мене накрутилась. В принципі, я думаю, що результат буде, але я не впевнена, що він мені сподобається. Так, і тепер я зав'язую резиночкою, щоб це все у мене до ранку з голови не звалилося. Так, ну що, один бік більш-менш накрутила. Тепер переходжу до другої сторони. Вкладаю цей пояс так, щоб нормально було. До речі, він дуже м'якенький і зовсім мені поки що не заважає. Не знаю, як я з ним буду спати. Подивимось. Закручую, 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 закручую на другий бік. Так, ну от щось отаке в мене вийшло. Тепер потрібно мені придумати, як це все зав'язати, так, щоб я могла спати, щоб воно мені не заважало, тому що я, якщо просто так це залишу, то воно в мене все розповзеться. Зараз я придумаю щось. Я вирішила, що зав'язати отак обережно. <laughs> Дуже смішно виходить. Це буде найкращий спосіб для мене.
І все. Отака смішна зачіска у мене вийшла, в принципі, непогано. Як вам? І відправляюсь спатки. Да, нічка минула, отак воно у мене все посповзало, так воно у мене виглядає зранку. Йду розкручувати і дивитись, що то є в мене на голові. Щось так мені незручно знімати цей пояс. О, зняла. Один бік, другий бік. І що вам сказати? Накрутиться, то воно накрутилось, але сказати, що мені це подобається, я не можу. Черговий раз я переконалася, що так, як у мене лежить моє волосся просто від природи, це найкрасивіша зачіска, найсимпатичніша укладка. А все, що я роблю на своїй голові отакими штучними засобами, мені не подобається. М-м, не буду я так накручуватись. Пишіть, що ви думаєте, як вам такий метод, чи пробували ви його? А я з вами на цьому прощаюсь і пока-пока-пока.